Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Е, хотів би для починаючих фрезеровщиків зняти таке коротеньке відео, воно вам пригодиться. Значить, це такий як ніби секрет, там, корисна порада чи як. Значить, <clears throat> суть заключається в чому? У нас є деталь, так, вона є не закріплена. І у нас на деталі є проведено дві лінії рейсмусом. І ми повинні фрезерувати паз на деталі, і щоб паз у нас йшов точно попри лінію. Тобто нам потрібно деталь виставити таким чином, щоб ця лінія йшла паралельно ходу стола. От. Е, о, я вам покажу готову деталь. Готову деталь. Так. От. Паз, він має йти чітко. Тобто не так, там, не так, не зміщено ні вправо, ні вліво, а чітко по лінії. Тобто фрезеровка по лінії, фрезеровка по розмітці, будемо так називати. Значить, е- <clears throat> можна зробити як? Можна зробити складніше. Взяти паралельку, поставити її так, як лінійку, чітко на лінію, прижати струбциною і індикатором обкатуватися по, по паралельці. От. Але є спосіб набагато простіший. Мені цей спосіб, мене йому навчив мій покійний вчитель-наставник. Значить, заключається він в тому, він, цей спосіб є дуже старий, і старі фрезеровщики його знають. Заключається спосіб в чому? Є пластилін, так, саме звичайний пластилін, і є голка, ігла. Ну, в мене зроблена вона з, просто з, з цього, з дрота, з проволоки, заточена гостро. Значить, в чому заключається суть? У нас в шпінделі стоїть фреза. Ми беремо голку і ліпимо тако гонорово до фрези. О. Є. Так. Тепер далі. Ми голку наближаємо до поверхності так, ну, з зазором. Я піднімаю столом. Так. І що ми робимо? Ми голку ставимо чітко на лінію. Чітко на лінію. Так. Ну, самі розумієте, що, що дане базування не є там супер-пупер точне, і їдемо столом. Їдемо і дивимося, куди втікає наша діталюха. Ага, а діталюха в нас втікає сюди. Значить, підсуваємо так. До речі, для того, щоб було легше, можна трошки, трошки підзажати одну з гайок, так, на прихватах. Можна навіть дві підзажати. Так.
Легенько, бо тому що нам треба все рівно руками зараз буде прокручувати. Так, далі, значить, підсуваємо стіл так, щоб знову голка стала у нас на лінію. Так, і їдемо сюди. Дивимося, що воно каже тут. Тепер втікає сюди. Тобто обкатуємо ніби деталь нашу. Так, я засильно зажав. Обкатуємо нашу деталь, але не по індикатору, а по голці. Так. І їдемо сюди. Так, і тут чуть бракує. Так. Ну от, добре. Так, підзажимаємо. Сильніше. Так. І контрольний. Так, значить, виставили чітко. Можна ще чуть-чуть стіл підняти, щоб вона йшла з зазором там міліметр, там десь так. Є. Крутим стіл. О! Добре. Це ми з фрези знімаємо. Ліпимо десь на станку в такому місці, щоб в нього стружка не летіла. О! Я завжди ліплю його сюди. О, і воно в мене тут стоїть. О, і коротше, тепер, якщо ми будемо фрезерувати, то в нас фрезеровка буде йти чітко, чітко по лінії. Ну, ясне діло, повторюся ще раз, що дане базування не є супер-пупер точне, бо все рівно воно є по розмітці. Так. І цей. І чекати від нього гіперточності не варто. Але візуальна точність тут буде якраз то, що треба. Ну що, зараз попробуємо фрезернути. Зарядимо ми зараз йому п'ятсот оборотиків. Так. Так. Подача. Добре, вісімдесят. Так. Коснулися фрезою. Є. Ну, дамо два міліметри.
Так. От, видно, що у нас фрезеровка йде чітко паралельно нашим, нашим лініям. Ну от, після фрезеровки залишилося у нас, получився у нас такий от пазик. Так, я тут ще розфрезерував в сторони, познімав фасочки фрезою. Ну, от. Ну, всі зрозуміли, що це є деталь для шрабкугеля. От. Ну, отакий, таке коротеньке відео, в принципі. Я думаю, всім, хто буде займатися фрезеровкою, воно буде корисним. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Ральф, іди сюди. А ну скажи щось для Ютубу, для підписчиків, скажи щось. А ну скажи голос. Молодець. Ральф сказав, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. Все.